Так, дядьки, всім по привіту. Буде в нас сьогодні трошки всяких ніштячків з металолома або з дідового гаража. Ні, лучше з металолома. Опять собаки десь гавкають, Люська нервничає. В общем, приступимо. З чого ми почнемо? Опять підемо по-єврейськи, справа наліво. А ви не забувайте підписочку, лайкосик, всю херню. В коментах щось написати, тільки умне, умне або смішне. Херню не треба писати. Хоча можете. Так, буде в нас садовий набор. Набор такий собі. Що в нас тут? Отакі от граблі-сапачки. Граблі-сапачки, це, я вам скажу, циганське качество. От, ото, може, як бачили, ну, у нас, по крайней мере, колись були на базарях, цигани продавали. Тобто вони їдуть на прийомку, купляють там якісь желізо, вон, гвозді, варять і делають бізнес. Сапачки. <laughs> Сапачки потужні. Дивіться, прикол. Короче, отак от можете согнути її. Це спеціально. От, наприклад, ви отак от полите, отут помідорчик росте, щоб його так не зацепити. От, или там вокруг нього так от полоть. Короче, многофункціонально. Можна в другу сторону так от вигнуть. Так от, о, дивіться, ось який вертольот. Можна якось отак із-за угла отак от сапати. Короче, качество на висоті. <laughs> Ну, отаких, бачите, наклепали, а це ж людям таке продають втридорого цигани. Ну, що маємо, те маємо. Короче, такі от грабельки. Можна Люську почухати. Да, Люська, ти по кайфу не дуже. Отакі ось граблі. От, короче, його тут до хрена. А це вже совдеповські граблі. Це теж совдеповські. Десь бачив хорошу сапачку. О, оце от сапачка. Товстенька, моцна. Ціна символічна. За цю всю братву 500 гривень. 500 гривень і поїхали. Оця вся куча. Не знаю, ну до хрена там його. Дальше будуть якісь такі паралельки, вони 290 мм. Отак вони виглядять, вроде красиві. Ну, сталь якась хороша. FTF 0,5. FTF 0,5. Не знаю, или сталь це, или якась просто маркировка, или може ножи з чогось. Вот, дві одинакових і одна така от паралелька. Короче, 500 гривень. Дальше два отаких ножа 270 на 100 на 11, 600 гривень. Ну, судя по всьому, вони не работали. Це якесь или от обработки, щось йому зробилось. От бачите, заточені два ножика. 600 гривнів. Отакі от шикарні ножики. А бачите, навіть вооружився спецінструментом, бо отаку от матню тапочком не поміряєш. У нас тут отут 40, 44. Це, мабуть, ISO 30, скоріш всього. Бо саме ходове ISO 45, його хрен нарисуєш. Ну, коротше, така от, бачите, оправочка. Даже все крутиться. В принципі, непогано. По длині от 250 штангель можна набирати скільки фрез. Ну, наверное, міліметрів 300 робоча часть. 600 гривень. Така от оправочка. Ну, трошки почухать, і буде пушка. Дальше. Якісь вальці непонятні. Так от покажу вам, воно крутиться. Тут не скажу, чи на подшипниках, чи на втулках, що його де предназначення. Бачите, тут, по ідеї, щось іще зверху должно було бути. Платформа сама. Так, зараз візьму спецінструмент. Дебеляча, 27 мм. Так, що вони у нас? 1500 гривень, 380 мм я наміряв. Самі вальці. Так вони виглядять важучі. І вони, наверное, чисто на втулках. Бачите? Чисто на втулках. Ну, що це була за конструкція, я вам не скажу. Ну, що маємо, то маємо. Таке от. Бачите, якісь вальці. Може, це якісь типа ролики прокатували щось. Хрен його зна. Но по ідеї вальці вони ж повинні розходитися, ну, типа толщину мірять. Или ще що-то. А тут як є. Дальше. Кусочок якогось станка. Короче, так воно, бачите, тут болтик фіксується. Отаке. О. Це якась така, типа струбцинка, що ли. Бачите. Ну, китайське, не китайське, ну товщина хороша. Отаке добротно зроблено. Потім друга струбцинка. Ну, це можна теж десь на якийсь станочок. Раз, деталюшки зажимати. Потім отакий кусочок. А це не з неї ножик. А ну. Дивіться, підходить. Підходить. А може, це із неї десь щось, якісь ножи. О, бачите? Так, ну це воно віддільно. Вот. Може, хто знає, ось, може, якийсь ножик, бачите, прижимається. І отака от станинка. Вона теж, дивіться, чугуняка який дебелий. От тут пази прорізані. Ну, судя по всьому, воно нове. Бачите, от фрезеровки сліди. Може, це якийсь станок розібрали, здали. Хто його зна. Таке от воно дебеле. Не знаю, на косарь воно мені похоже, ці запчасті. Ну, дебеленькі, струбцинки. А там, якщо що, будемо договариватися. <coughs> Це не от фонаря. Дальше. Супорт DIP 300, 1500 гривень. Воно теж важуче. Тут лімби є, ну, клинів нема. Це вроді як з DIP 300. 1К62, теж клина нема. Дві гайки є, вони ж накручуються, а тут і клином розпираються. Вот, лімб, винт. Та хай теж буде полтори. Не знаю, дорого, недорого, ну, що маємо, те маємо. Це якийсь, не знаю, чи шарова якась КамАЗа. Да, скоріше всього, шарова, бачите. Йой.
Чуть на ногу не впало. Бачите, сверху, снизу. Ага. Непонятно. Дальше. Есть вот такі шпильки. Це, наверное, делали, скорее всего, закладні. Вони, получается, 600 на 16, сам пруток. Ну, прикол, бачите, в чому? Що вони в металі оказались. Видно вам качество різьби. Сейчас найду ще одну якусь таку законтачену. Де? Та тут почти люба. Ось, дивіться, оце токар, наверное, 16 розряду делав. Ну от як можна це запортачити? Ну, я не удивлен, що воно в металоломі оказалось. Отаку от різьбу нарізали. Може, хтось, знаєте, заказав. Ех, да. <clears throat> Це спеціалісти. 50 гривень штучка. Отакі от шпильки. Не знаю, може, там перерізати на 16. Може, десь ще использовать. Такі от. Такі от шпилечки. Та, ну, їх тут багатенько, може, штук 20. 50 гривень штучка. Ну і тут всякий такий шмурдячок, то потім переберу. Бабка 1К62. Потім що у нас тут? Тут всякий шмурдячок. О, може, кому надо болтики такі. КФСФ Made in Ukraine 5,8. Наверное, десь на 24. Ну і пробіжимося тут іще, що у нас осталось. Наборчик, БМки, розводні ключі здоровенні. О, отак от. Ногой поміряю. Третій, другий, перший номер. Цей набор 1200. Кувалдочки три штучки. Це вже пацюки бігали і пустили. 650 молоточки за 600 гривень. Набор ручного інструмента. Ну, дивіться, скільки тут одиниць всього. Стамески, ножниці по металу і вон ще в ящику. Це все 800 гривнів. В основному плоскогубці якісь отакі, там, знаєте, десь їх от затачують, щоб стопорні колечки знімати. Отаке от можна законтачити там щось. Некоторыми пользоваться, отверточки, короче, це все ручний інструмент 800 гривнів, топори 550. Цей репнутий варений. От, цей нормальний, цей нормальний, це самодільний, це якісь такі туристичні. 550 гривень набори ключів, молотків. Ну, тут все таке хазяйське. 1100, 1300. Тут у нас трошки дощик був, метізи є різні на любой вкус. Вони мелкі, і крупні, і ящички. Короче, що хочеш. І напильнички 1000 гривень. До хреніще їх там штук. Тоже попродать надо. Ну і по редукторцям трошки пройдемося. Я їх там виложив. Акціонна ціна 25 гривень кілограм, якщо забрати усі. Може, хто побарижить хоче, може, Комусь кудись вони надо. Чи 100, 20 до 1, є 5, 5 до 1, 13, 20, оця херня. Тоже все в продажі. Тинь-тинь. Ну таке, короче, договоримося по цінам. Ну, опять-таки, виложив шортс, по-моєму, 40 до 1, 40 до 1, я не знаю. Ну, це вічно. Вічна паніка з цими редукторами. Це сільхозтехніки 100 кг, це й можу за трьошку. Короче, так по 40 гривень кілограм. Если оптом 25. Гаєчки по 30, малі продольні. Тоже ж називав ціни. Там он помпа, винтики, ролики, помпа. Так, такелажика трошки. Воно осталось раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять поліспасти. Чого? Оце одні поліспасти. Каретки, каретки. Ні, не каретки. <laughs> Блядь, опять забув це слово. Ну і тітька летіть. Кожний день кажу і забув це слово. Ну, <laughs> от просто вилетіло з голови. Скоби такелажні. От, отакі ось по 350 гривень. Ролики вони в мазуті. Так, дракончик. Там хтось писав, що помаж його, он помазав трошки цим. Ну, щоб воно далі не ржавіло, маслом смазав, бо дядька якийсь писав, каже, помаж, помаж дракона. Ну, це таке. Все, все красиво, все крутиться. Він у нас в акції 25 тисяч, доставка за мій счет новой почтой. Новой почтой доставка. Все до нього є. Повністю комплектний на 220 робочий дракончик. Ну і тут отакий такелажик. Це масло чуть-чуть попало, бо бризкав сильно. Вот. 1100 можна торг, там всяка така мутатень, 60 гривень кілограм, якщо оптом. А, і шплінти. 700 гривень. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Ну, оптовикам трошки скидки є.